Головна частина жнив стартує наступного тижня. Саме тоді у степовій зоні планують розпочати обмолочення озимої пшениці. До того часу у Кабміні обіцяють допомогти аграріям з отримання кредитів та паливно-мастильних матеріалів за ціною виробника.
Стан зернових завдяки інтенсивним опадам за останню декаду покращився. На багатьох площах відбулось припинення посухи. Це надає можливість отримати декілька більший врожай зернових. Слід не упустити оптимальні строки та не втратити вирощений урожай.
Сильні дощі, що пройшли по всій Україні, поліпшать урожай пізніх культур, зокрема кукурудзи, соняшника та сої. Натомість в окремих регіонах опади зашкодили частині врожаю, а ще завадили вчасно почати роботи на полях.
Ми передбачали маневр технікою і перекидку значної частини комбайнів з південних регіонів після закінчення жнив в центральні і північні райони. Практично це буде обмежено через співпадання термінів збирання.
Щоб уникнути дефіциту продовольства, 30 червня Аграрний фонд розпочне тендерні закупівлі зерна. Запасатимуться пшеницею, житом та гречкою. Усього додатково придбають до 2 мільйонів тонн зерна. Нагадаємо, раніше фонд через «Хлібінвестбуд» уже відправив у свої комори 860 тонн зерна нового врожаю.